Доброго ранку. 6 ранку. А я вирішила спекти пиріжки. Вирішила, звичайно, ще вчора. Пиріжки будуть з яблуками. Яблук багато нападало. О, за ніч як тісто піднялося. Я ставлю тісто з вечора, замішую. Ось так накрилось. Хоча в хаті плюс 17, прохолодненько. Тісто таке холодненьке. Нічого, зараз все буде. Як добре в хаті. Ось вони, яблучка. Начинка для пиріжків. І я йду за ними. Ще на вулиці темно. Ось як. Світає чи ні? Ні, не світає. То дорога так у нас світиться міська. Так, помідори мої. Ось зараз покажу помідори. Ось мої помідори ще. Ще будуть. І вибираю яблучка. Такі треба перебрати. Так, візьмемо такі ще вже. Диня моя, кавун. Візьму надбиті. Ось такі. Пішли. Все, пішли пиріжки пекти. А поки я буду готуватись, поки тісто ще трішки підігріється, вип'ю кави. Всім гарного ранку. Яблучко я вже помила. Ось які вони. Це виріжу шкірку, зніму. Або поріжу, або потру, ще не придумала. Так що поки насолоджуюсь кавою. Незручно цим ножиком, це для помідорів. Начистила. Начистила. Ось тепер буду різати на такі невеличкі. Взагалі-то я практикую просто натирати на терці. Мені більш так подобається. Це довше, воно себе не виправдовує. Все, начинка готова. Небагато, тому що я ще буду робити із сиром ватрушку або відкритий пиріг. Побачу. Ну, а це піде під малину або під лохину. Ось таке безвідходне виробництво у селі. Так, а зараз приведемо до порядку тісто. О, гляньте, яке гарне. Щоб не липло до рук, відразу змащую олією. Так.
Бачите, як зручно. Мішечок тут викинув, а рушничок до хати. Робила стільки пиріжків, пиріжків з яблуками, а один зробила із сиром. Зараз буду його накривати. Все, ставлю в духовку. У мене електро. Приблизно на, скільки в мене тут є? На 30 градусів. І буду чекати, коли посходять пиріжки. Потім я їх змащу яйцем. Їх, коли вийму, вони підіймуться, змажу яйцем. Хай стоять, підіймаються. Підійшли мої пиріжки, я їх змазала яйцем і зараз ставлю в духовку при температурі 180-190 градусів. Стоять. Все. Закриваю і чекаю 30-40 хвилин. О, замешкались, щось чуть не згоріли. Все, готові. Зараз буду смакувати. Смачного всім. Я не знаю, як хто, а я люблю гаряче. Дивіться, які гарні. Пухкенькі. Всім смачного і гарного ранку. Всім гарного дня!